Ви помічали, що люди профілактичні методи обзивають лікуванням? Так, я дивлюсь, дивлюсь. Граємось на площадці. Так от, справа в тому, що що таке лікування? Лікують тоді, коли, ну, обзивати будь-який процес лікування можна тоді, коли ви отримуєте результат і, скажімо так, більше не, не повертаєтесь до питання. Якщо ви заліковуєте, підліковуєте, як то кажуть, приймаєте участь в якихось профілактичних заходах і вам вливають в вуха, що це лікування. Знаєте, от як я починав свій шлях з масажів, і мені е, ту сиру профілактику, рельси, рельси, шпали, шпали, е, грубо кажучи, впарювали як якесь лікування. І внушали мені, що, <laughs> типу, е, ну, в, в тих діях є реально якийсь лікувальний процес. Більше того, я зустрічав на своєму шляху, типу, різних спеціалістів, наприклад, взяти там масажист з двадцятип'ятирічним досвідом, в якого, типу, там інтелектуальна, теоретична потужна база, і дівчинка, яка вчора в цій темі народилась, <laughs> значить, ну, лягаєш під руки, перший варіант – маса розмов, тобі їздять по вухах, що там буде, як має бути, маса настанов, відходиш від кабінету, все на круги своя. Другий варіант – дівчинка просто, просто робить масаж, просто розслабляєшся, кайфуєш в процесі, і результат може бути такий самий, а то й кращий. Напишіть в коментарях, чи був у вас такий досвід. Все ж таки, все залежить від енергетики. Далі розкажу, на чому, власне, все тримається і як це все влаштовано і побудовано.